Про що говоритимуть на черговому раунді перемовин між США та Китаєм, де планують зустрітися представники Таїланду та Камбоджі для врегулювання збройного конфлікту та як у Франції відреагували на митну домовленість між США та Євросоюзом. Отже, розпочну з торгівельних перемовин між США та Китаєм. Сьогодні у Стокгольмі говоритимуть про мита, мінерали і TikTok. Це буде вже третя подібна зустріч після перемовин у Женеві та Лондоні. Основною темою сьогодні стане продовження дії угоди про призупинення понад ста відсоткових мит, які нині діють двосторонньо. Також обговорюватимуть закупівлю Китаєм нафти з країн, що перебувають під санкціями з Росії та Ірану. Ще однією темою переговорів стане майбутнє TikTok. Попри те, що соцмережа продовжує працювати у США, Вашингтон хоче її переходу під американський контроль. Більше подробиць зі Стокгольму наші журналісти оперативно додаватимуть на сайт. У розділі новин можна відстежити хід перемовин між США та Китаєм. В продовження теми переговори між Пекіном та Вашингтоном відбуваються одразу після масштабного економічного саміту Китай-Євросоюз. На саміті серед іншого обговорювали мита на електромобілі, співпрацю у сфері клімату та китайське обмеження на експорт рідкісноземельних металів. Водночас посадовці торкнулися теми російсько-української війни. Цей аспект та його обговорення на саміті проаналізувала журналістка Катерина Трифоненко у своєму аналітичному матеріалі під назвою «Торгівля, війна і брак довіри». У розділі «Докладно», зокрема, йдеться про те, що керівники Є С вчергове звернулися до Китаю з проханням зупинити підтримку Росії, яка веде агресивну війну проти України. Нагадаю, за оцінками української розвідки, до вісімдесяти відсотків електроніки у російських безпілотників китайського походження. Чи вдалося урядникам Євросоюзу переконати китайських колег, читайте у тексті про підсумки саміту на нашому сайті. І далі до теми: Вашингтон та Брюссель оголосили про досягнення домовленостей з Є С щодо мит. У рамках угоди встановили митну ставку у розмірі п'ятнадцять відсотків на переважну частину експорту Є С до США, зокрема на автомобільну, напівпровідникову та фармацевтичну промисловість. Американський президент оголосив, що Європейський Союз заробить на цьому близько шестисот мільярдів доларів. Також, згідно з цими домовленостями, Є С придбає американське військове обладнання.
Has been very nasty with their words, with their mouth.
І вже маємо реакцію на ці домовленості, зокрема у Франції. Там назвали угоду Європи зі США щодо мит непропорційною та закликали шукати рівновагу.
Uh, I think they've been very nasty.
На цьому, серед іншого, наголосив міністр з європейських питань, а його колега з Міністерства промисловості підкреслив, що позитивним аспектом угоди є стабільність для підприємств і промисловості.
We want to continue enrichment. Who would say that? How stupid can you be to say that? So we're not gonna allow that to happen.
Міністр додав, що деталі угоди будуть відомі впродовж дня і що технічні переговори між Є С і США триватимуть.
We're not allowing.
Якою може бути відповідь Брюсселя, аби урівноважити досягнуту угоду, читайте докладніше у новині на SLAWA TV.
І про шанс зупинити війну. Він з'явився у Таїланду та Камбоджі. Військовий конфлікт між цими країнами триває шостий день. Згідно з останніми даними, внаслідок збройних сутичок там загинуло щонайменше тридцять три людини, а близько двохсот тисяч евакуйовані з району бойових дій. Переговори про припинення вогню очікуються між прем'єр-міністрами країн. У суботу, нагадаю, президент США Дональд Трамп провів переговори з представниками цих держав, однак відразу після цього вони відновили бойові дії. Нині ж уряди Таїланду та Камбоджі заявили про готовність сісти за стіл переговорів для досягнення перемир'я із залученням Малайзії як посередника. І наостанок про співпрацю Британії та Австралії у сфері атомних підводних човнів. Відповідний довгостроковий договір на п'ятдесят років країни підписали у суботу двадцять шостого липня. Уклали його в рамках безпекового альянсу, до якого також входить і США. Документ передбачає співпрацю у проєктуванні, будівництві, обслуговуванні та утилізації підводних човнів з атомною енергетикою і установками. І завдяки йому обсяг експорту Великої Британії до Австралії може сягнути рекордних двадцяти мільярдів фунтів стерлінгів протягом наступних двадцяти п'яти років. Детальніше про закупівлю Австралією атомних човнів та скільки сотень мільярдів доларів вона планує у це вкладати, читайте у новині на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.